Доброго дня! Мене звуть Вадим Тімуш-Шинкарук, також я відомий під іменем Вадя Ротор. Я актор, мені 37 років і в мене 7 років акторського стажу. Я грав у театрах, зокрема в театрі юного глядача на Липках. Я грав у коротких метрах, дуже багатьох, у трьох повних метрах, зокрема в «Я, Побєда і Берлін», у серіалах, серед них «Кріпосна», «Жіночий лікар», «Громада», «Прятки». Я грав у кліпах. Моя найвідоміша роль – це у кліпі Альони Альони і Джамали «Забирай». Я грав у рекламах. Я грав в продукції Амо Медіа англійською мовою у їхніх коротких метрах і рекламах, завдяки тому, що у мене вільна англійська мова із американським акцентом. І я грав як у драматичних ролях, так і в комедійних, грав як жертву, так і агресора. Досвід у всьому цьому в мене є, і буду дуже радий поспівпрацювати з вами.